Що було на землі до появи на ній першої людини? Чи можливо, щоб наша планета існувала без людей? У Біблії сказано, що на початку новостворена Богом земля не була населена людьми і всім живим, адже щоб поселити на нашу планету першу людину, потрібно було забезпечити її життєдіяльність і захист. Антропний принцип науки свідчить, що Всесвіт сконструйований для спостерігача. Без нас з вами вся дійсність, що нас оточує, не мала б сенсу. Це перший найважливіший науковий принцип, який доводить, що все сказане в Біблії – істина. Бог створив Всесвіт і рай на землі, а потім і поселив туди людину, щоб ми могли пізнавати Бога через Його Слово, Біблію і через Боже творіння. Всесвіт створено для спостерігача, для нас. І якщо ми прийшли у світ і змарнуємо свій шанс пізнати Бога, значить, ми жили даремно. Запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко, щоб пізнавати Бога і знайти справжній сенс життя, вивчати Біблію і напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.